Мислення людини, немає єдиної е, картини світу. Оцей висновок ти робиш, виходячи з цієї умови, а якась друга ситуація, ти вже не з цієї умови, а береш за основу другу, третю, це вже шизофренія. Тобто не з єдиних законів ти виходиш, а в такі, які захотів прийняти в даній ситуації, які тобі зручні. Оце називається як подвійні стандарти. От наша держава живе по подвійних стандартах.
Наша держава вже не живе, все.
Ну, хай буде так, я щось.
Там вже нема ознаків життя ніяких. Тільки люди ще живуть, а держави нема.
Ні, та люди в будь-якій ситуації живуть. Є держава, нема держави, вони далі живуть. Їм до лампочки, що вона. Друге діло, коли люди вірять, що вони живуть завдяки державі, оце вже біда. Тобто не було б держави, і ми б не жили. Оце вже хвороба натуральна.
А між іншим, зато всі воювали, щоб мати свою державу.
Ніхто за то ніколи не воював, це зараз нам темні нав'язав. Раніше було самодержав'я, ото, що ми вчили.
Ну, та Бандера воював за що?
Ну, то, що йому написали в бумазі, зато він не воював, він ще що свою ідею, звідки він зброю взяв. Таке враження, що він в Карпатах там мав підземний завод і робив зброю. Йому ж зброю дали, гроші йому дали, він по Європах їздив. Ви попробуйте по Європах поїздити безплатно. Ви ж все нормально, мало того, якщо ви читали бумаги Нюрнберзького процесу, а там шістдесят томів, то в одному з томів і є про ці всякі національні банди, що в нас були і в Білорусі, і тут, їх же ж теж судили. Мало того, там є бумаги, хто їх організував. Тобто ж Абвер якраз організував всякі оці націоналістичні і в Польщі, і в Чехословаччині, і на Україні. Все це було зроблено ще в тридцять восьмому — тридцять дев'ятих роках. Спеціальні кадри, вони ж знали, що тут треба буде поліцаї, значить треба їх готувати наперед. Мало того, що вони робили чорні операції. Це все було роблено Абвером. І, і Степан Бандера – це їхній агент абверовський.
То що виходить, якщо мій дідо був поліцай, то що?
А ваш дідо не догадувався, що Бандера був абверовський. Йому розказували так, як нам, зовсім друге. Ви ж він це все свято вірив, що він бореться за Україну. Оці прості люди їх, їх просто обманули, використали як фізичне тіло для своїх цілей, зовсім другі люди. Ось в чому діло. Тобто Бандера то знав, але він про це не говорив. А говорив, от як нам зараз, національну ідею всі, неважно, яка вона. В Польщі дають одну національну ідею, що від моря до моря, правильно? Що їхня територія оця теж. А візьмете історію Ізраїля, почитайте, що там дітям, а в них теж ця територія, тому вони тут на законних правах строять свою єврейську державу, це їхня територія, була Хазарія.
Алло, Руслан.
Розумієте? Кожна своя правда і свій свій націоналізм.
Доброго дня. Я зараз, у нас зараз е- зібрання, то після цього
Так от, любий націоналізм від лукавого. Бо в тому то і діло, тобі ж натравити одного на другого. Ви представте, сюди прийшли євреї, звідси прийшли поляки.
Ми зараз зібралися вже.
Ваша реакція, як ви будете? Ви візьметеся знов за зброю, що будете землю
Сідайте, де ви?
Ну, доброго дня.
захищати. От то їм і треба.
Так, в Тернополі.
Євреї будуть захищати свою землю, бо вона історично їхня, і вони будуть вроді як праві.
Да.
Поляки будуть захищати, бо тут теж Річ Посполита була, і вони вроді як праві, і ми живемо тут. А тепер скажіть, а хто серед нас трьох правий в цій ситуації?
То як тут живе?
А діло в тому, що ніхто не правий. Правий той, хто ззаду керує і направляє на нас, і рже. І з того ще получає великий гешефт.
Так, Саня не висила відео.
А ми піддаємося на оці ідеї.
Давайте про говорити про гешефт.
Я не маю теле... цього.
Скайпа її немає.
Почнемо з гешефту, а потім все решту.
Нічого не маю, напиши мені.
А ми починаємо все решта, за гешефт
Скайп.
Скайп, напиши номер
забуваємо.
Та ми з всього решта починаємо.
телефону.
Я не маю, тут немає її скайпа.
Ви являєтеся такою маленькою мікробиною, яку дуже легко
Хіба телефон тобі напишу, а немає.
Та дві мікроби докупи, то буде стільки мікробів вокруг.
придавити, як клопа. Ні-ні-ні-ні-ні, вам треба не мікробою стати, вам треба стати як мінімум Богом. Тоді проти вас взагалі ніякий чорний маг нічого не зробить, ніяка зброя нічого не зробить. То ви краще втіхаря виховувати оце в собі, оці здібності. А як мінімум ви зрозумієте, для чого цю гру ми самі придумали, коли ще її не було на планеті.
Я йду подзвоню.
Тобто ж ми, як наші душі, оцю всю війну один з другим придумали. Для чого? Як ви зрозумієте, для чого, ви більше боротися не будете. Для того, щоб наша душа мала так само внутрі себе, як в матриці,
Почекай, я тобі продиктую потім.
Ой.
негативні емоції пережити.
<laughs>
Вони просто мусять бути. Щоб ви знали, що таке добро, ви повинні знати, що таке зло. Що таке життя, маєте знати протилежне, що таке смерть. Багатство маєте знати, що таке бідність.